Сумний святий вечір в 46-м році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Я не хочу тут сьогодні вас таким лякати, що до кожного з нас прийде ця біда до хати. Страх і паніка погані радники бувають, але скільки є байдужих, мов не помічають, мов не бачать і не чують, як нищать державу. Ще й свою сліпу пасивність підносять як славу, мов не їм прийдеться жити, зігнувшись в колінах, і побачить біль і розпач у своїх родинах. Ці страшні слова із пісні можуть повторитись, якщо ми із вами будемо спокійно дивитись, як сажали на батьків наших за три колосочки, на їх місці можуть бути наші сини й дочки. Отоді спитають внуки, як би не крутили. Ви скажіть же нам, рідненькі, де самі ходили? 20 років вам давалось все змінить без крові. Сліпота ваша й байдужість з ними були в змові, що Москва тут перша скрипка, комуністи вторять, Бандюкович з безпреділом по їх схемі творять. Всі сьогодні уже зараз гарно жити хочуть, тільки хай за них хтось інший голови морочить. А ми будемо спокійно боки вигрівати і за кожні прорахунки прокльони їм силати. Схаменіться, люди добрі, по всій Україні в нас єдиний шанс лишився. Збираймося нині, збираймося і виходьмо на усі майдани, хай прозріють решті очі і знімуть кайдани, що за роки так вп'ялися і рідними стали, постарались комуністи, бдительність приспали. Стрепеніться, обтрусіть всю решту багнюки, подивіться собі ж в очі і подайте руки. Невже хочете навіки масою лишитись? Пожалійте своїх діток. Прошу вас, прозрітесь. Дякую.
Україну гей, Виступають стрільці січові у ворожий стан, визволяти на сонці за ми, браття, у своїй сторонці.
Україна! Україна! Україна!